Все можна.
Що казати, що говорити про каву і про шоколад? Її треба пити. От, і тоді буде все ясно. Бо я пробував, дивився ролики, глянув, думаю, то розказувати, як то наші жіночки, там ви, напевно, самі дивитеся ці ролики, там яка складова, як вони розпишуть, господі. Ну це, коротше, можна тільки каву і шоколад пити, і більш нічого, і будеш здоровий. Ну я би жартував би про це і не вірив би, якби сам не попробував. Бо мене все життя починав, ну, таке доросле життя в Арменії вже служив, то в Арменії ця культура пити каву там давна вона, можна сказати, вікова. От, там маленьким чашечками, все, ну, там жінка більше цим з подружками бавилася, і, ну, і трохи нам перепадало. Але я привик, ну, розчинну каву пити. І зі мною все життя, вся моя сім'я і всі, хто мене знає, ну як ти можеш пити розчинну каву? Це ж неякісно, це ж вредно і так далі. І я казався правий. І от я дождався, що зустрівся з Ерсагом, і бо кофе, кава, або кофе, як там буде правильно, 4-1 і чорний кофе, це ж растворимий, це розчинний, правильно? Правильно. От. І тільки головне, який там зміст. А зміст, що мені, ну, сподобалося, що я зрозумів саме основна цінність, що там є, що в 4 в 1, що в чорному кофе є моринга і гриб рейші. Різниця, то я вже дослідив і відчув спочатку, потім дослідив, дочитав. Якщо в 4 в 1, там, де є, ну, молочко, ну, це рослинне, сухе молочко, яке корисне, його можна, от, то там моринга і гриб рейші десь до 2%, до 2, я там точно не скажу, то вже в чорному кофі там 6,7, десь отак. Воно більш насищене. От, ну, я завжди любив і люблю з молоком, то більше це предпочитаю. Але коли дійшло діло до шоколада, коли прийшов шоколад, я перший раз, я його попив, от, теж згадав дитинство своє, в дитинстві любив, потім певний період був, ну, перерив. Нащо мені шоколад, що я маленький чи що? А зараз я знову став маленьким, я дуже часто п'ю шоколад. От, і тільки почав експериментувати, оскільки слухав роликів, ніде цього не чув, я в шоколад почав додавати каву саме чорний. Оце. І вона мені тоді більш так насичена, я відчував, що там більше здоров'я входить. От. Ну, про що там, який аромат, який там, ну, вкус, і так, це підтверджую. Я так, як дівчата розказую, я не розкажу. От. Подивіться ролики, або самі краще попробуйте, не ролики, дивіться, хто ще не пробував. От. Але от 4.1 для себе відчув.
що коли він гарячий, то я чекаю, поки він стане таким, ну, теплим. От, він тоді мені більш смакує, більш, ну, як кажуть, заходить. А вже чорний кофе, коли він гарячіший. От. Ну, шоколад, омега-3, кальцій, вітаміни, де сьогодні зайшов привідати внуків. І от, ну, сьогодні не присутня наша зараз Олена. Вона, дасть Бог, в цьому місяці, може, помічником стане, закриє от статус. А у неї вже шоколад, каже: "Дедушка, ми будемо тебе угощати". І вже мої діти, вони спочатку дивились на мене, ну, я екзотикою вроді займаюся, там, бо я перший в сім'ї починав з цим шоколадом місяця два назад. От, бачив вже. А вона була сьогодні водила і хлопчика свого, йому 13 років, і дівчинку, якій 9 місяців. І там, і там щось, ну, взяли сьогодні перший раз дівчинку вкололи, взяли в неї аналіз зробили. І там чогось трошки не вистачає. Ну, сказали, порекомендували, що це робити. А от якраз внуку вітамін Д. От. Я вам раджу, особливо по шоколаду, я знайшов ролик, дуже я там 50 хвилин. Думаю, що ж можна про нього 50 хвилин розказувати? А ви його знайдіть і послухайте. Олеся Тичина, по-моєму, да. От. У нас команди Руднєвої, Світлани Руднєвої. І вона технолог по продуктам. Вона не лікар сама, але вона розуміється. І вона так розказала, розкрила тему цього шоколаду, наскільки це важливо, і особливо в тому числі для жінок, от навіть по цим проблемам. Я просто раджу про це ну, послухати, знайти такі ролики. От. Ну, і хочу те поєднання таке. Мевідола мене сьогодні немає в плані, про мевідол буде окремо. Я вирішив місяць, ну, вже місяць назад перевірити мевідол, бо його трошки набрався. Дівчата мої по одній баночці, що дочки, що невістка, що жінка, щось попробували, побули, ну що, а так, а так, а так. Ну, і нічого не понятно. Кажу, да не може бути. Он люди говорять, що там все нормально, що там, тільки, кажу, не одну банку треба, а дві-три, тоді буде курс. Ну і почав я вже півтора місяця, ну, до двох доходить мевідол. Ну я все-таки вертаюся до кави і шоколада. Поєднані, якщо ставиться програма, ну, перше оздоровлення. На похудання я не раджу ні мужчинам особливо, да й жінкам не раджу. Воно само собою буде нормалізуватися, якщо прийде, ну, здоровий порядок, і тоді падає і та вага, якої ми все-таки добиваємося, щоб не було ізбитка. От. За 9, так, не які 9, півтора місяця.
Ну, 8 кілограм зійшло. От, я сам. Але саме головне, що коли дивляться, бо кажуть, що це допомагає, ну, що спадає отечність, що просто, бо ті, хто на мене кожен день наблюдають, вони кажуть, да вже десь через 2 неділі, та ти вже похудав, тілом спав, коротше. А я стану на віси, я, до речі, перший раз, перші 2 неділі, вірніше, зробив перерву, і то я 1 кілограм набрав плюс. Почав досліджувати, в чому діло, як то так можна. Вроді би, а на лиці спав, на цьому, ну, немає, вроді би, вес повинен менше бути. А я десь вичитав, що мевідол, я трошки його затронув, я думаю, що не сильно порушив вже порядок наш, що можна на воді і на молоці. І я почав на молоці його, він мені сподобався, так більш цей. А потім дочитався, що це не цельне молоко повинно бути, а там те, чи як то я точно не знаю. От. І оце мені хороше сільське молоко разом з цим дало мені весу. Я перестав, перейшов на цей. От, і за якийсь місяць, от 2 неділі так йшло, і за якийсь місяць я питався нормально, потім зараз піс підключив тільки. От. І коли кава, мевидол, кава і ці наші перекуси, то я вам скажу, що кава мені більше ситості дає навіть, чим мевидол. От я якщо каву поп'ю, це я вважаю, як поїв. І годинки дві, особливо якщо роботою зайнятий, ти навіть не згадаєш. Тому якщо хтось переймається цією проблемою, ну, режим собі встановити, то підключайте хоча б раді цього, хоча там більше здоров'я чи похудання буде. Оцю каву і шоколад. Недавно дивився ролик, розказує, каже, ах, як зранку чудово шоколад попити. А я так сижу з нею, говорю по телефону, а як вечором, якби ти знала, на ніч попити шоколад, то ще лучше, то кому як? То так, що можна і спати будеш добре. Дехто жалується, що п'є каву на вечір і не може спати. Та нічого. Мені кажеться, що рано, що вечір, і кава теж піде, вона успокаює нерви, якщо ти десь, ну, напружений день був. І потім собі, там, якщо не то, що сразу вже ліг, а за хвилин 30-40 спокійно лягаєш. Це мої враження. От. Тому, ну, це піст, коли я входжу, це вже в мене, в принципі, десятиліття. Я давно за собою наблюдаю, ну, якийсь відчувається упадок сил. Я не скажу, що зараз у мене його немає. От. Але набагато бодріше, і я це пов'язую. От, іменно, що мене кава, шоколад – це 2 мінімум, а то 3, а інколи 4, коли там десь немає. Буває, раз поїм може в день, а 4, і я не голодний.
Ну, що я скажу, це подарунок від Бога, це подарунок від фірми. А як ми ним скористаємося, так завжди все в наших руках. Рекомендую.
Класно. У мене, знаєш, прийшла ідея. Наступного разу по чашечки шоколаду, хто замовив собі шоколад, у кого є шоколад, то ми можемо, да, зробити шоколадопітія <laughs> або чаєпітія наступного разу.
Ну, я десь бачу там со спонсором, а ми у нас з директором, то можна, ну, любителі кави, от якісь там, може це буде 5 хвилин, а потім буде 25.
Так, хто хоче додати по кофе, по шоколаду, в кого, може, якісь є свої наработки, що ти хочете сказати? Знаєш, що я хочу сказати? Два слова. Я вообще 25 років, я вообще в рот не брала, його просто не пила. Бо якщо пила я кофе, в мене зразу була тахікардія, в мене піднімався тиск. Тобто я просто принципіально 25 років я кофе в рот не брала. Вот. Десь пару років, я не знаю, наверное, ще з рік, як у нас прийшов кофе в Ерсаг, я, ну, принципіально, я ж кофе не п'ю, я його не брала. А потім почала слухати, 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 як всі смакують, який він вкусний, як те, як те, як те. Думаю, візьму і я попробую кофе. Ну і що, взяла, як ото кажуть, на свою голову. <laughs> Тепер не можу відірватися. Ну, тобто я, звісно, не усильствую, не переборщаю кофе, но чашечку в день, через день, в день я кофе п'ю. І що я замітила, що в мене ніякої ні тахікардії, ні аритмії, ні повишеного тиску в мене на наше кофе немає. Я п'ю його з таким задоволенням, що тобі не можу передати. А ще я замітила, знаєш, коли вип'ю кофе, я тут же где-то через 5-10 хвилин чувствую, у мене просто піднімається настрій. І в мене така любов приходить. Я, мабуть, я всіх люблю, дітей люблю, внуків люблю, чоловіка люблю, всіх люблю в квадраті. <laughs> Всіх люблю. В общем, короче, команду люблю, всіх люблю. Я серйозно говорю, у мене такий настрій класний піднімається після кофе. Тобто я обожаю кофе. Зараз теж купила собі шоколад, п'ю шоколад. Ну, я ж його ще в Туреччині пробувала, ще коли в нас його не було, нас як директорів в Туреччині пригощали шоколадом, то він мені дуже смакує. Так, дуже.
Нові, це Що два, по-моєму, да, є вид. Я їх заказав, ще не пробував, тому і не згадував. От. Я їх відразу вже, ну, базуючись на враженнях оцих два перших, я навіть не сумнівався, що де обрати. От, то вони десь йдуть, чи, можливо, вже десь і підійшли, то пізніше. А себе, от, користуючись можливістю, ще паузу можна, що беру 4.1, стараюся по чорний кофе, там тільки в стікерах, а 4.1 можна так і в стікерах, а можна і розсипний, да.
Розсипний.
То беру розсипний, подсказочку теж получив, бо прослухав сам, одна каже, то щоб не пити бадьями, бо ж там, ну, коли його, ну, той стікер, то не в таку, на маленьку ж не сим, там треба нормально, 200 там і не менше, от, а то й більше. От. А то ложечкою. І каже, я тільки мені щось захотілося, то вона так розказувала, я потім попробую, я підтверджую, тільки десь а нема, ну, нема потреби стільки кави пити. Маленьку, там ложечку сипанув собі з тою розсипною, тобто і економія, і ти маленьку там кружечку випив собі, і не перебираєш, все-таки все одно норма в любому треба, щоб і вона соблюдалась. От, і пішов. Через деякий час там знов захотів, раз і знов зробив собі знов. І так, каже, о, та дівчина розказувала, так, я казав, обманувала свій желудок, а потім все нормалізувалося. Дівчата, тут і хлопці вже бачу є, використовуємо. Буде.
Будь ласка, хто вживає кофе, хто вживає шоколад, хто поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Підключаємось, будь ласка. Давайте в темпі, бо у нас час.
Погоджується, треба пити каву.
Купила новый кофе, уже пью. Напоминает мне немного так мак-кофе по вкусу. Но мне надо
Ну, краще, Іра, краще трошки, ну.
пол ложечки сахара. А вот стики я пью, мне вообще туда не хочется сахара добавлять.
Да я сахар туди не
Я вообще без сахара п'ю, ну, наколотила і так п'ю без сахара.
Не, ну
Я сахар вообще не добавляю.
фінічки брати, да, і буде нормально.
мне в этот кофе хочется немножко подсластить.
Понятно. Добре. Хто ще хоче? Хто у нас іще вживає кофе, шоколад? Хто хоче? Юлічка, давай, сонечко.
Каву ніколи не любила і не п'ю зараз ніяку, тому що казала, що син 10 років в кав'ярні пропрацював, і коли смажив каву, то це такий запах неприємний, знаєш, як мазут <laughs> із гаража. Ну, от чогось любила. Каву Ерсаг коштувала. Ну, Просто покуштувала, бо треба, да, бо з людьми там ділилася. Немає смаку, не відчуваю, не цей. Продовжую не любити. А шоколад гарячий зайшов на ура. Вже другу банку, по чайну ложечку в день, просто з водичкою, на 150-200 мл, без молока, без цукру, без нічого. Настрій хороший. Що цілу зиму гаряченьке пили. Ми з чоловіком удвох вирішили так, без молока. Просто класний настрій і розумієш, що корисні компоненти там є. Ну і, знаєте, коли дорослі люди п'ють гарячий шоколад, то це таке відчуття, що в дитинство повертаєшся.
<laughs> Так,
А є
Але, Юля,
дякую.
у мене
будеш далі пити каву, і кава сподобається ця. То діло трошки привички в любов.
так, діло привички. От я також, як Оля кажуть, мала свою причину не пити, я свою.
Але я звертаю увагу, Юль, я звертаю увагу, що я більше кофе це хвалю не за те, що воно мені задоволення приносить.
Є
Вона я відчую користь яку.
для здоров'я.
Користь. Вот. От я поставив, і воно допомагає той трудодень, ну, прожити без упадка сил і вживаєш менше.
Угу. Я згодна, да.
Да? То...
Ну, а плюс там моринга, скільки там вітамінів, скільки всього, і для схуднення воно ж класно, а гриб лінжи, так це ж вообще кладець всього.
Я більше по шоколаду приколююся, це люблю. Подружка мені каже, так, є почата банка, мої діти, внуки не хочуть, їм запах оцей моря, водорослі вони не хочуть. Я кажу, а мені оце цей запах водорослі так подобається, так подобається. Не знаю, я отримую насолоду, знаєте, смакову і на нюх, і от просто тому, що доросла людина п'є шоколад. Хороший настрій і мікроелементи.
Олеся Тичина.
Ну, как и не подходит запах этот рыбе, надо добавлять сливки, такие 30%. Очень тогда вкусно. Потому что у меня есть клиенты, которым запах этот тоже не заходит.
Але ж це є.
И мы нашли выход, добавляем сливки, только очень такие президент жирные.
Да? Ну, от бачите, як кажуть, на смак, да, товариш не всяк.
Ну,
На вкус и цвет товарищей нет, да, самое лучше так звучить.
Некоторые такие нежные, у каждого свои.
Да. Але я як основний докладчик, дівчата, настоюю, нічого не додавайте, пити так є.
Вот я, например,
Єдине, от ви вже підсказали, це мене жінка навчила. Вона бере, як то їх оті зморщені, <laughs> по 3-4 їх рекомендується на день. А вони солоденький, і в кого цукор, і додає вже смак до смаку до цього кофе. Шоколад, я согласен, Юль, можна і так пити, він смакує. Хоча декому на запах не подобається. Але якщо ви будете туди додавати, ви будете просто знецінювати його цінність. От і все. Це я про це хочу сказати.
Можливо.
А задоволення, якщо хочеш, можна знову. Я іногда кажу: Марина, дай на мені мого кофе. І вона мені растворимый обично, з обичними сливками. І я сижу, балдею. Пользи ніякої, але я балдею.
<laughs> Зрозуміла. Два слова хочу сказати по мейвідолу. Юлічка, ти якось нам читала лекцію по мейвідолу і порекомендувала кожного вечора пить замість вечері мейвідол. Ну, що ти думаєш? Я так і практикую. Боже, як класно. І у мене більше зараз я перехожу, що я вообще не вечеряю, то в 2 години дня пообідала, а вечерю заміняю на мейвидол. Боже, яка красота! Схудла на 11 кілограм, така красива.
Правильно, правильно, треба похвалитися. Хто молодець, я молодець, да, Оля?
<laughs> Ну, <laughs> так що всім рекомендую. Це просто неймовірно. Мейвидол на ніч і вечірку, ну так, 6 вечора, замість вечері. Це просто клас.
Так, пішли вечеряти.
Ну, це ти добавила інтервальне голодування, по суті, вийшло.
Ну да. У мене, виходить, у мене сніданок десь на 9, на 9:30. Вот, завжди. Так, з 9 до 10 у мене сніданок. То в 2 часа дня пообідала і якби так, то да.
Ну, мене було, що я в 5 годин.
Да.
Ну, щоб з двох, це не, 5 годин і потім до 10 ранку, там до 11, це ще можна. Ну, ясно, що буде скоро, скоро стройно.
Ні, я тобі хочу сказати, на мейвидолі абсолютно нормально переношу, вообще немає даже ніяких позивів, що я хочу їсти.
4.
Так що рекомендую, рекомендую.
І його не треба 3 рази.
Так, результати є, нам подобається. Якщо ми п'ємо і про це розповідаємо, значить наші люди роблять те саме.
Ну.
Ми молодці.
Все ми, ще хто, ми молодці, звісно, ми самі кращі. Слухайте, ще хтось є, хто хоче ще що-небудь сказати нам, поділитися? Все, тоді я зупиняю запис. Зупинити запис.